Привіт! Годі сидіти в телефонах, нічим не займатися. Ану мерщій встає і будем зі мною спорту навчатися. Сьогодні я вас хочу навчити багато цікавого.
Отже, сьогодні ми з вами будемо вчитися кидати м'яч один одному обома руками знизу та від грудей і ловити його відстань півтора-два метра. Закріпимо свої уміння повзати по підлозі на карачках з опорою на кисті рук та ступні ніг. Також стрибати з розбігу два-три кроки, біг та ходьба з перешкодами і пограємо рухливу гру кольори. Ноги нарізно, м'яч опущений внизу, кидаємо двома руками і ловимо його. Тримаємо м'яч від грудей, кидаємо, ловимо також біля грудей. Повзання на карачках, опираючись на долоні та ступні. Стрибки з розбігу два-три кроки. Ходьба та біг з перешкодами. Запрошую вас до рухливої гри «Кольори».
Пропоную вам пограти веселу гру кольори. Коли я показую жовтий колір, ми стрибаємо, зімкнувши ніжки, руки на поясі. Коли я показую зелений колір, ми присідаємо. І коли я показую червоний колір, ми бігаємо. Мерщій гратись!
До побачення, малята!